Вітаю вас, шановні батьки, та пропоную консультацію «Дитина грає у війну. Дозволяти чи забороняти?» Гра як спосіб вплинути на події. Дитина живе у світі, де правила запроваджують дорослі, а гра – це той безпечний простір, де правила запроваджує дитина. Це процес, який вона контролює і на який може впливати. Це про відчуття влади. Гра у війну дозволяє дошкільнику приміряти на себе роль переможця. Там він може безпечно реалізувати своє бажання підірвати, зупинити і ліквідувати тих, через кого він зараз далеко від своїх іграшок, друзів, рідних або вимушений перебувати в укритті. Гра дитини – її безпечний простір. Війна вже трапилася. І тому дати їй місце в думках та іграх дітей важливо. Поряд із війною продовжується їхнє дитинство, буття разом з улюбленими людьми, мріями та спогадами. В силах дорослих допомогти дітям пережити все, що відбулося, та повірити, що їхнє дитинство щось значно більше, ніж війна. Часто можна почути, як матусі занепокоєно жаліються, що їх діти грають у війну. Особливо зараз такі ігри дітей можуть викликати турбування батьків. Чи це нормально, чи не виросте дитина агресивною, чи все добре з дитиною? Що ж означає дитяча гра у недитячі речі, а саме війну, та на що звернути увагу дорослим? На що потрібно звернути увагу? Дитина грає у війну не заради того, щоб нанести шкоду іншим, а заради того, аби відчути себе героєм. Але є червоні прапорці, на які варто звернути увагу батькам та вчасно звернутися до спеціаліста. Якщо у грі дошкільник постійно навмисне намагається нанести фізичної шкоди іншим і отримує від цього задоволення, або раз за разом повторює гру без сюжету, яка скоріше нагадує послідовність дій, ходіння по колу з нерозбірливим наспівуванням, кручення колесика від машинки тощо.
Чому не варто забороняти? Якщо ми зупиняємо дитину під час гри у війну, вона може зрозуміти це наступним чином. Моя гра погана, те, що малює моя уява, ганебно. Але ж при цьому потреба у вивільненій агресії залишається незадоволеною. Тому в майбутньому дитина може приховувати від дорослих свої прояви вільної гри або виражати емоційне напруження через справжню агресію, бійку, лайку тощо. Гра – це мова дитини. Це пов'язано з етапами формування мозку дошкільника, коли рівень володіння мовою, емпатія та аналітичні здібності лише формуються. Якщо ми, дорослі, можемо висловити наші тривоги, обсудити воєнні переживання з кимось, то дошкільник, як правило, ще не може сформулювати своє хвилювання. Скоріше він виразить свої емоції через гру в танки або воєнні малюнки. Гра як засіб вивільнення від стресу. Завдяки грі дитина виражає емоційне напруження, яке накопичується всередині. Злість, страх, сум, почуття помсти проживаються і відтворюються у грі. Вона стабілізує дитячу нервову систему. Однією з перших це відкрила Анна Фрейд, донька Зігмунда Фрейда. Серед дітей, яким довелося пережити бомбардування Лондона під час Другої світової війни, вона помітила, що діти, у яких була можливість виразити свої тривоги у грі, мали менше страхів, а стрес від побаченого не переростав у психічну травму. Аналогічні спостереження проводилися і під час війни у Сирії. Шановні батьки, маємо віру та надію, що ця війна незабаром закінчиться, і ми зможемо повернутися до звичного для нас життя. Бережіть себе, бережіть своїх дорогоцінних діток. Дякую за увагу. До побачення!